Ну, а далі наш улюблений зелений пакет з А Т Б. Повний продуктів звідти. Буряк не першої свіжості, трохи підгулявший, трохи в'ялуватий, але е, за кілограм сімнадцять тридцять. Вірніше, за кілограм сто вісімдесят шість. А кіло чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Томатна паста взяла на п'ятдесят дев'яносто. І зроблю так, як моя е, підписниця рекомендувала. Е, положу в такі пакетики. Благо, пакетики у нас ті є, е, ще е, одноразові, невеличкі такі, і в них накладу по дві ложечки оцієї томатної пасти. Дуже дякую за такий е, е, рекомендаційний лист, бо вона мені написала це під відео. І, мої любі, зроблю, спробую і буду далі так робити, якщо сподобається. Хліб соціальний, е, з пшеничного борошна, а також е, чорний оцей хліб по сім дев'яносто. Я його завжди беру. Капуста на шістдесят гривнів шістдесят дві копійки. два кіло нуль двадцять чотири. А кілограм за двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Так, в цьому році чомусь дуже дорого усе. А саме капуста, а квашена капуста, ну, взагалі сімдесят гривнів. Це просто ахвігеть. Не можу нічого сказати, мої любі. Чому така дорога квашена капуста? Чому? Хрін з буряком двадцять одна вісімдесят. Дуже любимо розумний вибір, їмо його ложками. До всього, не тільки до холодцю його можна, але і до борщу, наприклад, на гріночку. Ну і на довершення взяла ось такий щедро мило. Мило у нас іде по двадцять п'ять дев'яносто. І також вівсяні пластівці двадцять сім гривнів, мої любі. І е, все за тебе вийшло на двісті вісімнадцять сімдесят два. В основному покупочки вийшли на хатці, продуктовій хатці, мої любі. І все разом у мене оте все вийшло Ну, приблизно тисяча гривнів. Ось так. Цілую, люблю, ваша Людмила. А це купили Машуні чотири лапи. Це чотири в одному, вивод шерсті і мочі, від мочекам'яної хвороби. Чому я ці пакетики вам показую? Тому що ось оця кормьошка коштує близько триста двадцять гривнів. І вона для кішок. Але Машуня носом покрутила, трохи там попробувала, ну так поїла, але без ентузіазму. Ми требуємо чотири лапи. Ну, як ото кажуть, привичка друге я. Таке воно і є. Звичка, звичка їсти саме чотири лапи. І більше всіх вона любить е, треугольнички у нас, трикутнички такі, обожнює. Потім е, любить ще отакі ромбики. А потім оцих отаких усяких там зайчат. Ось так. І ми їх і називаємо ромбики, е, трикутнички. Ось так, мої любі. А це е, кішечкам, які не дуже е, повезло з, з хазяєвами. Е, у чоловіка на роботі приходить кішечка, яку е, ще разом з другою кішкою і кошенятами тримає хазяїчка в кавичечках, яка їх не годує, вони дуже голодні, вони не накормлені, і тому якраз таки з роботи чоловіка підкормлюють. І він бере. І оцей корм піде тим кошенятам, мої любі.